До свого логічного завершення добігає іще один робочий тиждень. Поступово наближаємось нарешті до весни і, звісно, перш за все хотілося б до нашої перемоги. Перемоги України над російською темрявою. Вітаю усіх глядачів телекомпанії «Візит». До вашої уваги п'ятничний випуск новин «Наш час». Про найголовніше за добу говоримо просто зараз. Як звітують у Генштабі, росіяни продовжують тиснути по всій лінії фронту, найактивніше на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Рашисти завдали тридцять чотири ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили сто чотирнадцять обстрілів з ер ес зе ве по позиціях українських військ та населених пунктах. Загалом протягом доби на фронті відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень, з яких двадцять вісім наші воїни відбили в районах Авдіївки, яку російський агресор не полишає спроб оточити, але українські захисники продовжують стримувати ворога. Серед безлічі дійсно героїчних бригад, які тримають Авдіївку, і воїни третьої окремої штурмової бригади, які оприлюднили відео із коксохімічним заводом у щільному диму, зазначаючи, що окупанти застосовують фосфорні снаряди, від яких відбувається загоряння цистерни з мазутом. Отруйний смог розповсюдився всією територією по заводу. Цитуємо: по шістдесят авіаційних бомб у день і вночі, ворожі обстріли з артилерії та ер ес зе ве, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Але наші підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. Як доповнили у Генштабі, лише за минулу добу захисники ліквідували одну тисячу двісті десять окупантів, тридцять дев'ять бе бе ем та двадцять три танки росіян. Загальні втрати Росії у війні вже перевалили за чотириста тисяч солдатів. Щодо атак росіян по мирним тиловим містам, то маємо наступну ситуацію. Вчора ввечері рашисти обстріляли з ер ес зе ве «Ураган» село Зоря на Донеччині. Загинула літня жінка, двоє чоловіків отримали поранення. Також пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка і школа. Минулої ночі під ударом росіян була і Полтавщина. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, агресор атакував Миргородський район. Було влучання на відкритій території. На щастя, жертв та постраждалих немає. Ну а вже сьогодні зранку російські окупанти вкрили вогнем Херсон, обстріляли один із медичних закладів. Там вибуло з три десятки шибок. Згодом було влучання по житлових будинках. На місці прильоту вирувала пожежа. Внаслідок цих обстрілів, на щастя, цивільні не постраждали.
І до іншого. Сьогодні, шістнадцятого лютого, ми відзначаємо молоде свято День єднання. Ідея цього дня виникла незадовго до повномасштабного вторгнення Росії. Це свято є символом єдності та солідарності українського народу в обличчі зовнішніх викликів та загроз. Ну а далі більш розлого будемо говорити про життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Посилання на наші сторінки у соцмережах ви зараз бачите на ваших екранах. Завтра ж увечері разом із вами будемо підбивати підсумки тижня у щотижневику «День за днем». В єдності наша сила і слава Україні!
У Кременчуці сьогодні у всіх пабліках пишуть, що було чутно вибухи. Що ми чули? Чому ця інформація?
Вибухи, які ви чули, да, під час повітряної тривоги були пуски балістичних ракет з боку ворога. Те, що ви чули, це, можливо, вибухи або робота наших збройних сил, або, можливо, вибухи. Але ці вибухи були з сусідніх областей.
Полтавщина вкотре опинилась під прицілом вражої ракети і знову Миргородський район. За словами очільника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, цієї ночі там було влучання на відкритій території. Упродовж доби на теренах всієї Полтавської області шість разів лунала повітряна тривога і тривала загалом майже чотири години. Зберігаємо спокій та віримо у наші сили оборони. Ворог за все відплатить. Сьогодні близько третьої години дня під час масштабної повітряної тривоги російські ракети знову полетіли в нашому напрямку. Моніторингові канали повідомляли про атаку балістикою по Миргородщині, Кременчуччині та Кропивницькому. А як згодом повідомив очільник області Філіп Пронін, були вибухи, проте постраждалих та руйнувань немає. Пан Пронін вкотре наголосив: після оголошення повітряної тривоги негайно йдіть в укриття та не нехтуйте своєю безпекою. Віримо в наші сили П П О. Слава Україні! Поліціянти Полтавщини встановлюють обставини аварії, в якій постраждала пасажирка легковика. Д Т П сталося п'ятнадцятого лютого близько тринадцятої двадцять у селі Кошманівка Машівської громади Полтавського району. За попередніми даними, авто марки ВАЗ під керуванням тридцятирічного чоловіка зіткнулося з парканом приватного господарства. Унаслідок аварії тридцятивосьмирічна пасажирка машини отримала тілесні ушкодження, після чого її було ушпиталено до лікарні.
Водію госпіталізація не знадобилась. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шість. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. На Полтавщині під час Д Т П було травмовано шістдесятитрьохрічну пішохідку. За попередніми даними, здійснив наїзд сорокап'ятирічний водій на авто марки «Шкода». Унаслідок аварії жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ознаками кримінального правопорушення за частиною першої статті двісті вісімдесят шість. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. п'ятнадцятого лютого близько восьмої години вечора у Кременчуці по вулиці Раїси Кириченко собака застрягла у решітці металевих дверей та не могла самостійно вибратись. На місце відразу прибули рятувальники та за допомогою гідравлічних ножиць звільнили чотирилапу. Ще одна подія сталася у Кременчуцькому районі. По вулиці Степова в селі Горбані. Там близько дванадцятої години дня горів житловий будинок. Вогнеборці, які прибули на виклик через сильне задимлення, працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Через трохи більше трьох годин пожежу було ліквідовано. Вогнем знищено покрівлю, глинобитне перекриття, побутові прилади та двоє дерев'яних вікон. Врятовано житловий будинок та розташований поряд сінник. Травмованих чи загиблих не зареєстровано. Причину виникнення пожежі встановлюють. Кременчуцька спортсменка з лижних перегонів Тетяна Рогозіна у складі української команди виборола третє місце в естафеті чемпіонату світу з біатлону двадцять четвертого року. Чемпіонат відбувся у чеському місті Ново-Місто. Відомо, що спортсменці п'ятдесят вісім років. Вона найстарша у своїй віковій категорії. У Кременчуці вона працює тренером у фітнес-клубі «Спартак». Забудова, яка ніяк не завершиться вже близько десяти років, схоже, невдовзі стане ще одним кафе у Кременчуці. Проте міський голова Віталій Малецький від цього не в захваті. Йдеться про будову по вулиці Небесної Сотні на зупинці громадського транспорту «Крюківський міст». За словами пана Малецького, там спостерігаються явні порушення в будівництві, адже з самого початку у документації було вказано, що у приміщенні буде магазин.
Виключимо, а там розберемося.
Ну а зачем знімати?
Виключимо, а там розберемося. Затем, що в прошлий раз, коли ми виносили його на це, через Діму Кравченко довелось шукати цього Салашного в Полтаві, щоб він бур'ян повиривав. Тепер ще по першому, е, вірніше, по цьому рішенню. Е, Третє питання, теж Салашний, е, ну дуже швидко його хочуть зробити, цього Салашного, тобто внести зміни в пункт два рішення, відповідно там встановити плату у розмірі три відсотки. До цього плата яка була, Ірина?
три відсотки.
Ага. А тепер пропонують встановити плату за землю в розмірі п'ять.
Так, а зупинка три.
То я пропоную пункт два виключити, а третій проголосувати.
Віталій Олексійович, але введення в експлуатацію є будівля, кафе е, з адміністративно-побутовими приміщеннями та зупинка.
Діма, а давали будівництво магазину? Ну, рішення ради було по землі.
Другий пункт – це просто зупинка. Другий і третій, Салашного.
Тоді знімаємо і другий, і третій.
Слухайте, ну буде платити, як платив.
Дім, я розумію, що, ну, умовно кажучи, порушення в будівництві. Дали магазин промислових товарів, збудував кафе. У кафе повинен бути паркінг?
Та там немає кафе. І магазину є.
Буде, Коль, буде.
Буде, Коль, ну повір, появиться.
Там, там найкраще місце для кафе в місті.
Повір, буде, буде.
Так что вы там уже десять лет стоит закрыто, уже скоро развалится. Если что-то делают, хай делают. А если в процессе, допустим, должен был магазин, он бы работал бы. А в процессе сейчас не будет магазин, потому что не будет работать. Люди оценили, не получается, чтобы магазин был. А кафе будет работать. Что не дать на кафе, пускай люди работают. Какие проблемы?
Крім того, виявилося, що підприємець, якому належить дана забудова, не платить податки до бюджету Кременчуцької громади. Депутати стали його виправдовувати перед міським головою. Мовляв, він ще не працює. От запрацює і буде справно платити.
Він же не робить.
Друзі мої, тут же написано фізичною особою підприємцем в рішенні ради.
Ну він же не працює ще, якщо як же приміщення не робить.
Серйозно, він зареєстрований, працює, не працює, єдиний податок може платити. Хто вам сказав? Так, все, виключаємо.
Ви ж читайте з документів. Ірина Олександровна говорить про те, що вони велися. У них є відповідний документ, що прийнято в експлуатацію будівля з таким-то призначенням. А у нас земля була, вони звернулися. Якщо ми щось вважаємо, що неправильно ДАБІ зробили і так далі, ну давайте оскаржувати тоді. А то ви пропонуєте дати їм е, землю, і воно буде суперечити тому, що у них е, приміщення е, цільове призначення здано в експлуатацію. Ви ж, ви ж самі...
Дивіться, секундочку, Олександр е, Анатольевич, вы же юрист. Вот, Александр Владимирович, я вам сейчас возражу. Мы землю дали для строительства магазина, а человек построил кафе и просит внести изменения в наше решение о том, как мы давали землю.
Ну да. Первоначально було так, на стадії будівництва.
Магазин був, ну і що? Які проблеми?
Правильно, ну і що?
А що в этом такого? Был магазин.
Він проект міняв, для будівництва було дано, він змінив. Якщо е, земля неправильно було і не було підстав реєструвати, його б ніхто б не зареєстрував. Віталій Олексійович, зрозуміло?
Вибачте, реєстратор Пришибської територіальної громади зареєструє вам все, що завгодно.
Тоді оскаржує. Тоді, ну там подивіться, оскаржуйте тоді рішення.
Будемо скаржувати, для цього ми і знімаємо, щоб не фактично юридично не закріпляти дану ситуацію.
Ще одним яблуком розбрату став заклад по вулиці Перемоги, а точніше припинення надання земельної ділянки тамтешньому підприємцю. Після довгих дискусій за це рішення кременчуцькі обранці проголосували з третього разу, набравши двадцять чотири депутатських голоси.
Якщо ви вийдете на вулицю Перемоги двадцять і на всі будинки по вулиці Перемоги, де з хрущовок переробили з квартир на приміщення, ну там реально дуже складно зробити пандуси так, щоб не зайти на сусідню територію. Там треба, щоб працювали проєктанти і так далі. Але ми не маємо сказати не лише цьому приміщенню робіть пандус, а маємо сказати всьому цьому будинку і всім іншим приміщенням, що, шановні, у нас війна, зараз дуже, на жаль, велика кількість з'являється людей, в яких є певні проблеми з тим, щоб користуватися сходами, їм потрібні спеціалізовані пандуси, підйомники і так далі. Давайте це зробимо з поваги до воїнів, з поваги до тих, хто постраждав від військових дій і від тих, хто взагалі до цього страждав від того, що в місті там немає пандусів і якихось елементарних моментів доступності. Тому я розділив ці питання на питання переоформлення приміщень, там, землі і так далі, і питання взагалі загального, що ми всі маємо довести. Не буде у вас пандуса, не буде у вас працювати ваш, ваш бізнес.
Дивіться, ось цей заклад, тобто тут все можливо абсолютно. Я бачу навіть як проєктант, як це можна збоку, там під вивіскою робиться підйомник, все це працює і взагалі ніякої складності немає в облаштуванні пандуса в цьому об'єкті. Тим паче, що між сусіднім, там де перила торчать, і цим є якраз площина, де це можна встановити навіть один на двох, умовно кажучи, два суміжні власники приміщень можуть між собою вибрати де місце, де вони ставлять один підйомник, з якого можна на один вхід, на один ганок і на другий. І питання вирішується. Але це питання доброї волі підприємця, його бажання. Якщо вона є, все буде. Якщо ні, ми впремося в оцю глуху стіну.
У сина є друг, його мамі була потрібна кров.
Я прийшла, а потім почала ходити, тому що хлопцям нашим потрібно якось допомогти. То я вважаю, що це маленьке добре діло для наших хлопців.
Після січневого застою кременчужани врешті активізувалися на ниві донорського руху. Денис пристав на шлях системного донорства. Сьогодні він отримав посвідчення.
Для мене це вже така звичка, я вже десь три роки здаю кров, намагаюсь кожні три місяці хоча б один раз здавати. І що мене мотивувало, ну, це для мене як якась корисна справа. Тобто. І я намагаюся підтримувати своє здоров'я, і для здоров'я це, кажуть, оновлення крові дуже корисно. Тому і корисно, і приємно.
Тим часом у донаційній залі донори, що завітали до центру з Омельницької громади. Пан Володимир – почесний донор України, вперше здав кров на початку вісімдесятих.
сорок я здав, но вже більше.
Угу.
Ну, щоб почетно получить, надо сорок доз.
А ви пам'ятаєте, наскільки розвинуто було донорство тоді і якщо порівняти зараз?
Ну, сейчас понятно, що краще, тому що ну, ми живемо вже в двадцять першому столітті. Ну, зараз більше новшеств, більше там. Тоді не знали, що таке бахіли. Зараз вже знають. Ну, що ще можна сказати? Я думаю, що молодіж треба здавати. І я відкликаюся, тому що зараз у нас війна, і хай моя кров допоможе кому-то з ребят, мужиків, які там боронять нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Те, що молодь важливо долучати до донорства, говорять і фахівці, констатуючи, базу реципієнтів потрохи поповнюють новачками. Наразі ж перед фахівцями серйозне завдання – зробити донорство явищем постійним, коли здавати кров стає звичкою, як то для правоохоронців, рятувальників і журналістів. Сьогодні організовують як колективні стаціонарні, так і виїзні донації.
І до нас приїздять, ми теж в цьому напрямку працюємо. Ну, сьогодні навіть на цьому тижні ми спілкувалися з Омельницькою територіальною громадою, вони відгукуються вже не вперше. І шкільним автобусом дітей розвозять до школи, тоді до нас привозять донорів, ми тут проводимо забір крові у донорів, і вони тоді повертаються до себе. Ну, тобто в стаціонарних умовах, але ж донорів привозять до нас, а тільки-тільки поїхали.
До такого собі тімбілдингу «Здай кров колективом» долучаються цілі підприємства.
Зараз ми таким чином на наступному тижні будемо працювати з одним із наших підприємств міста, вони теж приїдуть сюди здавати кров. Прийшов організатор, каже, в нас є бажаючі. Саме цей шлях буде найкращий. Бо для того, щоб до нас прийшло, наприклад, двадцять донорів, нам треба обдзвонити сто людей. Зараз в законі змінилися Надання вихідних днів, тому це теж є певні перешкоди. Якщо раніше день донації, ну він і зараз залишився вихідним днем, і ще дається один додатковий день. Раніше це був будь-який інший день або до відпустки, коли забажає донор протягом одного року після донації. Зараз це або наступний день, або день до відпустки. Якщо донор у нас протягом року здає не менше трьох разів кров і намагається і в подальшому здавати кров, йому виписується посвідчення донора, і тоді це є документом в нашому закладі для його прийому. Це дуже важливо для нас, коли людина розуміє, що так, він буде донором і в подальшому, регулярно здає, це забезпечує нам і інфекційну безпеку донорської крові. Ми маємо можливість людину обстежувати протягом карантину і після цього.
Тим часом душа лікаря радіє, коли кількість відвідувачів на день складає.
тридцять п'ять сорок. Зараз на, по цьому місяцю десь тридцять сім осіб, але це з тими компонентами, які нам привозять і з районів.
Отже, для тих, хто зажадав зробити донацію, проте не знає, що і як, невеличкий гайд від фахівця.
Ми проводимо опитування зараз у лікарів-терапевтів, і лише після цього вже донор в нас іде до лабораторії, і після цього повертається вже до лікаря-терапевта. Ну, і це протягом там однієї хвилини заповнюється електронна картка, і донор тоді вже йде в буфет і піднімається на другий поверх для донації. Зараз намагаємося трошки збільшити заготівлю, бо це дуже-дуже потрібно. Потрібно не тільки нам, регіон наш залишився незмінним, триста сімдесят п'ять тисяч осіб, ну, інших у нас немає яких цифр, але це ж ми розуміємо, що під час війни це не тільки регіон обслуговування, це не тільки цивільні люди, це велика кількість поранених, яким потрібна наша допомога. І для того, щоб кожна людина, яка потребує цієї допомоги, її отримала, нам, звичайно, потрібні донори.